Пропонуємо такий лот. Це бодіки, штанці, все, що залишилось без бірочки. Такий бодічок 6-12 місяців. Так, тут у нас 0,2 місяці. Це так разом. Врубчик такі бодічки 0,2 місяці. Такі штані, штанята 12-24 місяці. Так, 12-24 бодічок. 6-12. Тут шапулька і шапуля, і штанці йдуть. 12-24 місяці. Так, 6-12, 6-12, 6-12, 12-24. Так, 2-6 місяців. 2-6, 12-24, 6-12, 12-24. Такий врубчик. Такий 12-24, ну він такий малуватий. Може, це помилка якась, тому що він такий маленький дуже в порівнянні з іншими. Так, 6-12, 6-12, 2, 6 місяців. І такий один костюмчик у нас іде. Він трохи прибруднений. 12-24, навіть з бірочкою, але він прибруднений на штанятках. Незначна плямка така є. Зараз побачимо, де вона. Ось тут. Вона невеличка, тому ми його сюди також поклали. Замовляйте.